Всім привіт! Хочу розказати про один із рекордних днів, які були у клубі LiveGood. Я ж, як завжди, про LiveGood. Хтось каже, боже, знову про рибу гроші і одне й те саме, одне й те саме. Дивіться, минулий тиждень був рекордний за кількістю підписників LiveGood. За тиждень прийшло 20 тисяч учасників, 20 тисяч партнерів. Такого не показувала ще жодна компанія в світі. Друге, в четвер був найрекордніший день за цей тиждень. У нас були, звісно, іще більші по кількості підписників дні, але за минулий тиждень четвер був найрекордніший. Прийшло більше 4 тисяч людей лише за одну добу. Я, до речі, про це говорила, я ще це спостерігала, я випадково заскрінила за якийсь певний період, а потім подивилася, скільки за добу приєдналось, і була просто в шоці. 4 тисячі партнерів. Дуже класний показник. Далі, в п'ятницю презентували новий продукт. Продукт, про який говорили дуже довго, казали, що от буде, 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 це буде щось неймовірне. Презентували новий продукт. Продукт для схуднення. Продукт для схуднення. І що головне, що якщо взяти інші компанії, які займаються саме напрямок схуднення, там, корекція ваги і так далі, то хто вже знає, хто вивчав цю тему, можливо, хто купував вже таку продукцію, знає, що одним продуктом діло не обійдеться, тому що треба завжди зазвичай купувати 3-4 продукти. І от дивіться, LiveGood створила компанія універсальний продукт, який включає 4 всі процеси. Покращення метаболізму, зниження апетиту, що там ще? Підвищення імунітету і ще якийсь елемент дуже-дуже важливий. Неважливо. Головне, що 4 процеси, 4, які в інших компаніях треба 4 різних продукти, тут вони всі закладені в один. А, ну і спалювання жиру. О, точно, і спалювання жирової клітковини. Тобто 4 процеси. В інших компаніях треба 4 різних продукти, тут лише один. І знову ж таки встановлено рекорд. В п'ятницю під час презентації і запуску в наших бек-офісах цього продукту було продано за 15 хвилин 100 тисяч упаковок, 100 тисяч отаких пляшок, які просто розлетілися як гарячі пиріжки. Уявіть собі, це рекорд. На сьогодні продукт є, але відпускають лише одну пляшечку на один кабінет в руки. Це щось надзвичайне і неймовірне. Звичайно, в подальшому він з'явиться вже більш масово, але ще один неймовірний рекорд. Продукт бомбезний, продукт класний. І ось, будь ласка, Компанія постійно займає лідируючі позиції. Компанія показує, що це абсолютно інший рівень, абсолютно нова модель бізнесу, людям подобається. Знову ж таки, про рекорди. Минулого тижня закінчилося опитування на сайті Business for Home. Авторитетне видання для компаній прямих продажів. Ну, хто не знає, я думаю, що всі з вас хоча б раз чули, що таке журнал Forbes, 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 і от постійно всі говорять, знають, що там пишуть лише про мільйонерів і мільярдерів. Це журнал для, скажімо, авторитетне видання для підприємців. То Business for Home – це авторитетне видання для компаній прямих продажів. І минулого тижня закінчується голосування за компанію по надійності. Там бере участь більше як 800 компаній світу, і ми заходимо в топ-5 найкращих компаній світу. Ось вам, будь ласка, іще один рекорд. І ще одне підтвердження того, що LiveGood – це компанія майбутнього. Сюди прийде просто мільйони людей. Варто не впустити свій шанс і прийняти рішення приєднуватися сьогодні. Тому що в подальшому я більш ніж впевнена, що ви тут будете. Однозначно, ви будете в компанії LiveGood. Просто яку позицію ви займете? Чи ви будете просто клієнтом, але ж якби ви зайшли сьогодні, то ви б розуміли, що ви можете заробляти. Компанія LiveGood, це, знаєте, як така була революція в телефонах, з телефонами, коли ні в кого не було мобільних телефонів, були тільки домашні телефони і все. І потім з'явилися мобільні. І спочатку не всі їх брали, спочатку там хтось використовував, а хтось ні. А хтось, в мене дідусь мій покійний, вже його немає, я пам'ятаю, як він казав, не мобілка, а дебілка. Він казав, що в нього його не буде. Але в результаті він собі потім, ми йому, здається, подарували, то він постійно розмовляв по телефону, йому подобалося, він взагалі був в захваті від такого, що от нарешті ось таке з'явилося. Тому LiveGood – це також така компанія, яка задовольнить ваші всі потреби. Вам точно тут сподобається, однозначно тут сподобається. Якщо комусь не подобається LiveGood, у вас просто немає смаку. От і все. Всім гарної ночі, всіх люблю, обіймаю, чекаю вас до себе в команду для того, щоб потрапити і зайняти найвигіднішу позицію. Реєструйтеся, посилання в шапці профілю або просто пишіть мені, і я вам допоможу це зробити. Все, на добраніч, до нових зустрічей.